Дуже багато запитань, чому долітають дрони до Львова, да, там, до західних частин України.
Угу.
Треба зрозуміти, що у нас основний захист сформований навколо великих міст, навколо стратегічних об'єктів. Умовно кажучи, ви живете в своїй оселі, і у вас є 4 охоронці, які стоять по кінцівках периметру, стоять і закривають периметр.
Периметру? Угу.
Це все, що вони можуть зробити. Вони стоять з рушницями і збивають все, що летить в вашому напрямку. Тобто те, що летить сусіду в огород, то вже задача сусіда. І так сформований захист навколо основних міст. І при цьому всьому кожен з наших охоронців має можливість лише самостійно виявляти і перехоплювати те, що летить. Додатково можуть йому сповістити, що там до тебе з якогось там з півночі або зі сходу щось летить, дивись там в такому напрямку. Тому, в принципі, те, що ми використовуємо для протидії мобільно-вогневі групи, ну, якщо ми кажемо про шахеди, це найбільша загроза, і ми бачимо, що ворог активно масштабує виробництво шахедів, і тому все, що найближчим часом ми будемо бачити, це реактивне або з ДВСом шахеди, додатково крилаті ракети. І навантаження додатково балістикою. Ну, в даному випадку є зрозумілі інструменти, це системи Петріот, це системи Іріс, тому що вони працюють по зрозумілої для класичної системи протиповітряної оборони траєкторії польоту, використання висот понад 500 метрів, там, де засоби радіолокації, які сканують повітряний простір, можуть бачити далеко, а шахеди, всі ці дрони використовують малий профіль прольоту, тобто на висоті до 500 метрів.
Угу.
І тут ми повинні зрозуміти, що відстань класичної системи радіолокації, якщо ми намагаємося виявити ціль на висоті понад 500 метрів, то ми бачимо її там на відстані 140 кілометрів. Якщо нижче 500 метрів, то ми її бачимо на відстані 20-40 метрів. І, умовно кажучи, Groundmaster 200 талісовський, який може виявляти шахед на висоті понад 500 метрів на відстані 140 км, бачить його на меншій висоті на відстані 20 км, умовно 40 км. І ми розуміємо, що цей інструмент, скільки нам таких граундмастерів потрібно.
Це радіолокаційна станція, так?
Радіолокаційна станція, талісовська французька станція, до речі, дуже непогана, вона може трекувати ціль, тобто постійно відслідковувати її.
Угу.
Але 17 мільйонів євро вартість такої станції, яка закриває умовно 40 кілометрів. Китайські системи радіолокації, які пропонуються, які використовує, до речі, наш ворог, вони бачать на 15-20 кілометрів, але вона коштує, маленька РЛС, вона коштує 150 тисяч доларів.
Розуміємо, тобто вартість можливостей. Тому ми не можемо дозволити, наприклад, натикати собі граундмастерів. Ми не можемо закрити всю територію України систему радіолокації, щоб якісно бачити і трекувати ціль.
Мені просто дуже, дуже цікаво чути вас. Знаєте, зазвичай дискурс про те, як захищати небо, зводиться до засобів збиття. А ви зараз засоби збиття взагалі залишили за дужками? Типу ви пішли в засоби виявлення.
А тому що це важливо, тому що, знов-таки, давайте зрозуміємо, коли ми бачимо повітряну ціль, даємо їй якісну оцінку, розуміємо траєкторію польоту, швидкість польоту, розуміємо, описуючи, ідентифікувавши ціль, ми розуміємо, як легше її перехопити. І тоді у нас стає знаряддя для перехоплення в широкий спектр, в залежності від висоти, в залежності від цілі. Будь-який інструмент, я постійно про це кажу, будь-яка зброя, яка може знищити шахед, вона є ефективною. Відсоток ефективності залежить від того, як ми її застосовуємо. Якщо ми працюємо, ми кажемо про мобільні вогневі групи, вони на 90% ефективні, якщо дрон знаходиться на висоті до 1000 метрів. Skynet, Skyranger, вони ефективні на 90%, якщо ціль знаходиться на висоті до 3000 метрів. Вище ефективність зменшується або може дорівнювати нуля, тому що він не працює на таку відстань. Тому тут треба зрозуміти, нам потрібно якісно виявляти повітряну ціль, тоді наші мобільні вогневі групи будуть дякувати нам, тому що вони будуть розуміти, як їм поставити ту ж саму гармату, під яким кутом і коли почати відкривати вогонь на випередження. Для того, щоб шахед влетів в скупчення засобів ураження. 150-мм гармата вчасно випущена, але тут ми кажемо не просто про бойовий заряд, а на кшталт тих патронів, які є в скайнетах, які є в шилках, які є в гепардах, коли він підривається на певній висоті і створює хмару з уламків. 150-мм гармата теж може використовуватися для перехоплення шахеда. Тобто, в принципі, коли ми розуміємо, що у нас летить, на якій висоті летить і як летить, нам легше запропонувати різноманітні принципи перехоплення. Що ми зараз робимо? Ми кажемо дрони-перехоплювачі. Безумовно, якщо ми кажемо про дрон-перехоплювач, він ефективний на висотах від 1500 метрів до 8000 метрів. Чому я кажу про 1500 метрів, не нижче? Тому що там нижче можна використовувати мобільну вогневу групу. Розподілене перехоплення є запорукою успіху. Тобто не можна використовувати, ну, наче використовувати дрон вартістю там від 5000 доларів, коли можна відпрацювати мобільну вогневою групою з Браунінгу, звичайно. Тому на цій висоті дрон ефективний, але знов таки, давайте вартість дрона додається камера тепловізійна, комп'ютер, який розраховує балістику, допомагає пілоту наводитися на ціль, і купа всіх інших елементів.
Є таке розуміння, як командне наведення в протиповітряної оборони. Це коли безпосередньо засіб перехоплення постійно наводиться, доводиться і керується з землі. Системи протиповітряної оборони. Це в панцирях російських таких є. І в інших там системах протиповітряної оборони використовується, коли засіб ураження постійно доводиться на ціль і влучає в саму ціль. І ми розуміємо, що нам не потрібна камера в дроні, нам потрібен якісний канал зв'язку з дроном і можливості йому керувати там на відстані роботи, де треба уразити ціль. Тому нам не потрібно дороговартісно, тобто ми суттєво здешевлюємо ще цей дрон-перехоплювач. І знов таки, давайте зрозуміємо, дрон-перехоплювач, який працює на швидкостях до 340 км на годину. І зараз поява дронів на реактивній швидкості. Нам треба шукати дрон-перехоплювач на реактивній тязі, щоб наздогнати.
До речі, замглави Офісу президента Павло Паліса казав, що у нас вже є реактивні дрони, точніше, зенітні дрони-перехоплювачі, які здатні перехоплювати реактивні дрони російські.
Ну, якщо ми кажемо про реактивний шахед, то поки що є підтвердження, знов-таки, роботи шахеду цього на швидкостях до 360 км на годину. Наш дрон-перехоплювач, який ми виготовляємо, працює на швидкості 340 км на годину. Але ж знов-таки, давайте от просто тут зрозуміємо, що зміна засобу озброєння – це ускладнення, тобто ж пошук нового інструменту для перехоплення. Чи все ж таки, коли ми маємо якісну систему радіолокації, ми можемо вийти з зустрічним курсом на потрібній висоті, просто стати в очікуванні цілі.
Тобто не наздоганяти ціль, а перехоплювати її.
Перехоплювати, да. Тобто не здагайте, тому що, ну давайте ж знов таки повернемось. Оці всі відео, які вже там просто кишить інтернет, коли там перехоплюємо розвідувальні російські дрони. Ви бачили, як вони заходять ззаді?
Ну, ми наздоганяємо.
Наздоганяємо. Це погоня називається.
І тут треба якраз таки швидкість.
Тут потрібна швидкість, тут потрібна вправність.
Угу.
Тому і тут насправді ми кажемо про те, що якщо ми будемо знати точну висоту, по суті своїй шахед, він прогнозована ціль. Дельтовідність крила не дозволяє йому робити різкі маневри. Зараз росіяни вирішують, як краще обходити наші зенитні дрони, але це, безумовно, буде або різке пришвидшення швидкості, або по висоті, збільшення висоти, або зменшення висоти, для того, щоб виходити від наших дронів-перехоплювачів. Але ж знов-таки, принцип командного наведення, коли ми постійно відслідковуємо ціль, ми працюємо без промаху. Ми бачимо ціль і ми докеровуємо вже під час того, коли там вже ці ж шахеди є ж функція, яка дозволяє, коли наші гелікоптери підлітають, вони починають маневрувати, уходити від наших гелікоптерів при перехопленні. Тому тут я би казав про те, що, в принципі, сформуючи маловисотне радіолокаційне поле по всій території України, принаймні на основних напрямках, для того, щоб закрити, зробити такий широку лінію захисту, ми зможемо вже на підході, на заході в повітряний простір України перехоплювати більше дронів. І тоді, в принципі, ворогу буде складно шукати рішення, куди йому рухатися, що йому змінити. Швидкість вже не відіграє, там, зміна кольору вже не відіграє. Тобто буде основний напрямок йти в спробу саме зробити радіопрозорим, тобто уходити від класичних систем детекції, радіолокації, але при цьому ми повинні створити не просто систему радіолокації, яка буде з активних або пасивних інструментів, а ще додатково звукова детекція.